Вітаю вас на календарі понеділок, сімнадцяте листопада. В ефірі програми «Час» у студії з вами Каріна Риган. І традиційно у цій порі ми дізнаємося про головні події доби. Спалах гепатиту в Ізі – чергова небезпека для громади. День телерадіозв'язку. Як вітали тих, хто тримає руку на пульсі подій. Підготовка до свят. Зростає пасажиропотік на пунктах пропуску. Україна та Росія погодилися відновити домовленості щодо обміну тисячі двохсот полонених. За дорученням президента України цими днями провів консультації за посередництва партнерів у Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах щодо відновлення процесу обмінів і звільнення наших людей з російського полону, заявив секретар ер ен бе о Умєров. Найближчим часом пройдуть технічні консультації, які мають закріпити всі процедурні та організаційні моменти. Диверсанти підірвали залізничну дорогу у Польщі, якою йшла допомога для України. На північному сході Польщі пошкоджено залізничну колію. Пошкодження помітив машиніст поїзда та повідомив про це поліцію. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що йдеться про диверсію. Підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін – це безпрецедентний акт саботажу, який безпосередньо загрожує безпеці польської держави та її громадян. Цей маршрут також надзвичайно важливий для доставки допомоги в Україну. Ми знайдемо винних, ким би вони не були, написав Дональд Туск. У застосунку «Дія» для студентів другого курсу доступні майже одинадцять тисяч грантів. Про це повідомляє Міністерство освіти та науки. Щоб отримати фінансування, грант потрібно підтвердити у Дії до двадцять першого листопада поточного року. Після підтвердження кошти від Міністерства освіти і науки України буде перераховано закладу вищої освіти та спрямовано на оплату навчання. У дві тисячі двадцять четвертому році дванадцять тисяч шістсот шістдесят чотири студенти та діти ветеранів війни отримали гранти на навчання в університетах на загальну суму двісті сімдесят сім мільйонів гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році гранти на навчання отримали понад сімнадцять тисяч першокурсників. У Закарпатській ОВА терміново зібрали фахівців на брифінг, аби донести громадськості результати позапланового засідання комісії ТЕБ та ен ес про невідкладні заходи із недопущення подальшого поширення вірусного гепатиту А на території села Іза Хустської громади. Детальніше про ситуацію, яка склалася у сюжеті за мить.
На Хустщині у селі Іза зафіксували спалах вірусного гепатиту А.
чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року ми зареєстрували спалах вірусного гепатиту А в закладі загальної середньої освіти села Іза Хустської громади Хустського району. І це вже другий спалах, котрий відбувся цього року. Попередній Ми ліквідовували з квітня по червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, відповідно, ситуація, яка розвивається, нас турбує.
Терміново скликали позапланове засідання комісії ТЕБ та ен ес краю про невідкладні заходи із недопущення подальшого поширення хвороби.
Будуть стосуватися, власне, роботи закладів громадського харчування. Вони регулюватимуть а, скупчення людей, бо ми розуміємо, що там є ризики передачі інфекції. Вони будуть торкатися а, закладу освіти, а саме переведення його на подальше дистанційне навчання до стабілізації епідемічної ситуації. І вони регламентуватимуть посилений протиепідемічний режим в населеному пункті в цілому. Ці заходи будуть тривати до того моменту, допоки ми не досягнемо стабілізації епідемічної ситуації.
Вікторія Тимчик каже, наразі захворіло семеро дітей, які відвідували місцевий заклад середньої освіти.
Найбільше у нас дітей – це чотири випадки із одного класу. Також в спалах втягнуті іще три класи, де ми маємо по одному випадку. На даний момент ми встановлюємо контактних. Ми обов'язково будемо їх лабораторно обстежувати на наявність імуноглобуліну М до вірусного гепатиту А. Відповідно, ми за результатами розслідування можемо зараз вважати, що занесення відбулося із домашніх осередків, тобто серед хворих діток були у родині хворі члени сім'ї. Ми вважаємо, що на даному моменті відбулася реалізація контактно-побутового шляху передачі вірусного гепатиту А, тобто від людини до людини через брудні руки.
Фахівчиня констатує, що інші шляхи передачі виключені, адже у освітньому закладі харчування не здійснювалося.
Заклади охорони здоров'я активно долучилися до профілактичних заходів, саме проведення тестування, огляду пацієнтів, які проживають в вогнищах вірусного гепатиту, забезпечення абсолютно достатньою кількістю тест-систем завдяки центру профілактики, лабораторному центру профілактики інфекційних захворювань. Тобто забезпечені вони в повному обсязі. В нас є достатньо кількості тестів для того, щоб обстежити всіх потребуючих. Хустська центральна районна лікарня, вона працює по пакету Національної служби здоров'я України щодо реагування на надзвичайні ситуації. Тобто також має весь перелік необхідних медикаментів, в випадку чого ми повністю надамо медичну допомогу безкоштовно. Але основне наше завдання на сьогоднішній день – це розірвати ланцюг.
Тому всі протиепідемічні заходи зараз направлені саме на це.
Мешканцям села Іза рекомендують бути свідомими та відповідальними, аби уникнути подальшого поширення вірусного гепатиту А.
На трасі Мукачево-Львів сьогодні вранці сталося смертельне Д Т П. Близько сьомої ранку поблизу Галича на дорозі державного значення Ен нуль дев'ять зіткнулися «Мерседес Спрінтер» та «Фольксваген Тігуан». Як попередньо з'ясували поліцейські, шістдесятичотирирічний водій останнього виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з рейсовим автобусом. Унаслідок аварії шістдесятисемирічна пасажирка автобуса загинула на місці події. Ще близько вісім людей отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Вони госпіталізовані до лікарні, правоохоронці встановлюють усі обставини Д Т П. На Перечинщині зіткнулися два легковики. Постраждали шестеро людей. шістнадцятого листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про Д Т П за участі двох легкових автомобілів – Дейво Ланос та Опель Вектра. Автоаварія сталася у селі Порошково на вулиці Центральній. Як повідомила речниця поліції Ганна Дан, автомобіль марки Дейво Ланос під керуванням двадцятип'ятирічного мешканця села Тур'я Пасіка, їдучи із села Порошково у напрямку села Тур'я Пасіка, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки та погодних умов і допустив виїзд на зустрічну смугу, де зіткнувся із зустрічним «Опель Вектра», яким керував п'ятдесятирічний житель села Тур'я Бистра. У результаті Д Т П до лікарні було доставлено водія «Опеля» і його пасажирів віком тридцять чотири та дванадцять років. Інші пасажири шести і дев'яти років отримали незначні ушкодження. Водіїв освідували, вони за кермом перебували тверезі. Відомості внесено до Є Р Д Р за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. За виправдовування російської агресії житель Закарпаття відсидить п'ять років. Чоловік – уродженець Республіки Комі, який давно проживає в Ужгороді та не приховує свої проросійські погляди. У соцмережах він поширював дописи, у яких заперечував незалежність України, схвалював дії російських військових і диктатора Росії Путіна. Попри те, що раніше його вже засуджували за аналогічні дії, чоловік продовжив поширювати антиукраїнські публікації. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Ужгородський міськрайонний суд визнав його винним і призначив покарання – п'ять років позбавлення волі. Під час апеляційного розгляду засуджений намагався виправдатися, стверджуючи, що дописи могли бути опубліковані іншими особами з його акаунтів. Однак суд не знайшов доказів на підтвердження цих слів і залишив вирок без змін. На пункті пропуску Дяково прикордонники зупинили жителя Тячева, який на орендованому мікроавтобусі намагався перевезти до Чехії комплекс захисту від дронів. Водій пояснив, що прямував до чеського міста Брно. Однак чітко обґрунтувати, для чого йому там потрібна система антидронового захисту, він не зміг. За словами правоохоронців, відсутність документів та переконливих підстав для переміщення такого обладнання стала ключовою підставою для накладення штрафу. За незаконне переміщення спеціального обладнання чоловіку довелося заплатити штраф у розмірі п'ятдесят одна тисяча гривень.
На пропускних пунктах у зоні відповідальності Мукачівського прикордонного загону активно готуються до початку різдвяно-новорічних свят, у які традиційно спостерігається збільшення пасажиропотоку. Яка ситуація наразі та на що варто зважати при плануванні подорожей? Дивіться в наступному сюжеті.
Близько десяти автомобілів на в'їзд та виїзд із України. Наразі на пропускних пунктах у зоні відповідальності Мукачівського прикордонного загону спостерігається стабільна ситуація з оформленням громадян. Час очікування на перетин кордону від однієї години.
Фактично наразі пропускна спроможність вона, вона є такою, яка була безпосередньо до введення системи на з Європ... системи пропуску осіб через державний кордон з Європейським Союзом. І ну, якщо взяти, наприклад, середні показники осіб становить від двох до трьох тисяч, це в середньому в обидві сторони, а транспортний засіб від п'ятисот до шестисот, як і на виїзд, так і на в'їзд до України.
Пасажири розповідають, порівняно з іншими пунктами пропуску на Лужанці очікування не є критично довгим, тому найчастіше обирають саме його.
В Німеччину батько захворів. Вони, ми з окупованої території, він е, там зараз перебуває, захворів і їду провідати. Тільки що проїхала, е, буквально, я не знаю, там хвилин десять може. Е, другий раз всього і другий раз через це, бо знаю, батьки часто їздять, сказали, що тут найшвидше.
Часто два рази в місяць в Мадярщину їду, в Феєрдьормат.
Угу.
Тут недалеко, десь годину, півтора, два, до двох.
Коли, коли як?
Да, коли як. Тепер легше. Там дві машини були перед, ні, чотири машини були перед. Буває, що і двадцять машин.
Та прикордонники вже готуються до початку різдвяно-новорічних свят. Традиційно у цей період спостерігається пожвавлення пасажиропотоку, тому охоронці рубежу вкотре наголошують зважати на ці аспекти при плануванні подорожей.
Очікуємо підвищення пасажир... збільшення пасажиропотоку, як і на в'їзд, так і на виїзд. Тобто люди будуть як і виїжджати, святкувати, та, так і в'їжджати відповідно до України, повертатися на, на свою територію перед святковими днями, тобто перед різдвяними та новорічними святами. Проїжджаючим громадянам обов'язково необхідно зважати на час перебування в чергах, в чергах безпосередньо перед пунктом пропуску. Також зазначу те, що, те, що система, введена для перетину державного кордону проїжджаючих громадян, вона суттєво не впливає на пасажиропотік та пропускні операції. Впровадження нової системи для перетину державного кордону з Європейським Союзом ЕТІАС не впливає на проїжджаючих осіб, а це саме фіксація біометричних даних, а також фотофіксація.
Наголошують і на тому, що варто ретельно перевіряти документи перед подорожами, аби не створювати скупчення.
Доцільно було б, звичайно, зазначити, щоб громадяни, свідомі громадяни України все ж таки дотримувалися чинного законодавства, брали з собою відповідні, відповідні дозволи на виїзд, знову ж таки, якщо це діти, наприклад, в супроводі тих чи інших третіх осіб, то це відповідні нотаріальні доручення.
А також, відповідно, підтримання режиму в пункті пропуску під час чи підготовки до святкування різдвяних та новорічних свят.
На період свят ніяких особливостей чи спеціальних режимів роботи в пунктах пропуску не передбачено. Прикордонники зазначають, у випадку збільшення пасажиропотоку вживатимуть заходів для пришвидшення перетину кордону.
За виправдовування російської агресії житель Закарпаття відсидить п'ять років. Чоловік – уродженець Республіки Комі, який давно проживає в Ужгороді та не приховує свої проросійські погляди. У соцмережах він поширював дописи, у яких заперечував незалежність України, схвалював дії російських військових і диктатора Росії Путіна. Попри те, що раніше його вже засуджували за аналогічні дії, чоловік продовжив поширювати антиукраїнські публікації. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Ужгородський міськрайонний суд визнав його винним і призначив покарання – п'ять років позбавлення волі. Під час апеляційного розгляду засуджений намагався виправдатися, стверджуючи, що дописи могли бути опубліковані іншими особами з його акаунтів. Однак суд не знайшов доказів на підтвердження цих слів і залишив вирок без змін. На пункті пропуску Дяково прикордонники зупинили жителя Тячева, який на орендованому мікроавтобусі намагався перевезти до Чехії комплекс захисту від дронів. Водій пояснив, що прямував до чеського міста Брно. Однак чітко обґрунтувати, для чого йому там потрібна система антидронового захисту, він не зміг. За словами правоохоронців, відсутність документів та переконливих підстав для переміщення такого обладнання стала ключовою підставою для накладення штрафу. За незаконне переміщення спеціального обладнання чоловіку довелося заплатити штраф у розмірі п'ятдесят одна тисяча гривень. На Закарпатті правоохоронці викрили та затримали міжрегіональну злочинну групу, що складалася з працівників різних філій А Т «Укрзалізниця», які систематично викрадали дизельне пальне із залізничної техніки. Схему організував працівник Львівської філії «Укрзалізниці», який залучив до злочину п'ятьох своїх колег із Львівської та Одеської філій. Вони були у відрядженні на Закарпатті для проведення ремонтних та будівельних робіт на коліях. Фігуранти зливали дизпаливо із залізничної спеціальної техніки, призначеної для обслуговування колій державного та міждержавного сполучення, і збували його місцевим мешканцям за готівку. Наразі встановлено, що злочинці викрали та реалізували щонайменше три і вісім тонни дизпалива. Правоохоронці затримали організатора та його п'ятьох спільників на гарячому під час комплексу слідчих та оперативних заходів. Під час обшуків було вилучено майже одну цілу чотири тонни дизпалива, помпове обладнання, шланги та близько двохсот каністр, транспортні засоби, використані у злочинній схемі, та готівку на загальну суму майже півмільйона гривень. Шістьом затриманим повідомлено про підозри за частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. шістнадцятого листопада в Україні відзначили День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Це професійне свято людей, які щодня тримають руку на пульсі подій у всьому світі. Вони працюють там, де інформація не має права зупинятися, а техніка не має права давати збій. Про тих, хто створює ефір за будь-яких обставин та умов у рідному Закарпатті. У нашому наступному сюжеті про урочистості з нагоди події.
Телебачення, радіо і зв'язок. Годі й переоцінити значення. Та й уявити сучасну спільноту без фахівців, які щодня працюють заради того, аби інформація доходила вчасно, точно і безперервно. Професіоналів закарпатців, дотичних до сфери, урочисто привітали і відзначили нагородами.
Це просто привід згадати тих, завдяки кому я живу в своїй професії. І є певна кількість цих людей тут сьогодні в цій залі, і це привід їх побачити, чому я додаткове величезне спасибі. Вдячність всім, хто працював, хто створював Закарпатську школу телебачення, до якої ви теж належите. Маємо виклики в тому, щоб немає відповідальності, як на мене, перед глядачем, перед слухачем, тому що кожне слово і кожен кадр має місію, хоча це слово дуже пафосне, і треба добре нести, треба свідомо нести відповідальність за те, що ми говоримо і що ми показуємо. Треба кожного дня себе питати, навіщо я це роблю.
Їхня робота непомітна для більшості, проте саме вони забезпечують стабільний ефір. Журналісти, редактори, оператори, режисери – це робота команди, яка робить інформацію доступною для кожного.
Від оператора мало чого залежить, якщо команда погана. Якщо команда хороша, то оператору дуже легко працювати. Мабуть, помічати ті моменти, які інші люди не помічають. Не завжди воно попадає в кадр, але ці моменти, мабуть, залишаються. Ну, те, що в пам'яті оператора, да, воно залишається на флешках, вони залишаються для історії. Звичайно, ця історія залишає цих людей, які попадають в наш об'єктив на майбутнє, і багато хто може це побачити як історію, як нашого краю, як історію наших телеканалів, які були. Дай Бог, щоб вони багато залишались в нашому ефірі. Операторів, журналістів, ну, взагалі всіх, хто попадає в кадр.
Скільки років ви працюєте оператором?
п'ятдесят п'ять чи шість. Починав я з освітлювача, потім асистент режисера, потім оператор і головний оператор.
Що змінилося за цей час в вашій роботі?
Що змінилося? Якщо розказати, це дуже велика зміна. Але ми пройшли школу життя, тобто ми поетапно ставали операторами. В основному ми самоучки, лише одна була серед нас Євгенія Єфімовна Малош, котра закінчила ВГІК Ленінградський. Ну, вона свій досвід нам передавала, і ми так вчили один одного. Ми знімали ще На негативну плівку, потім на чорно-білу, обращаємо на кольорову плівку, а потім, коли перший раз відеокамера появилась, то із Києва нам передали. Як це так? Ви нажали на кнопку, а вже все там є. Я їм показав. Так що, а тепер таких камер у кожного. А тоді видавали на область лише одну камеру. Багато було заборонено. Коней не можна знімати, бо у нас в Радянському Союзі коней нема. Все техніка, значить, крупність зерна не можна було показувати теж, тому що нас потім розкусять, що у нас не той стандарт. Так що е, церкви не могли ми показувати. Кожен раз цензор продивлявся матеріал і тільки так пустив в ефір. Ну, а тепер вже знімаємо, показуємо. І слава Богу, що я ще серед тих людей, що можу знімати. І маємо учеників.
Поруч із медійниками – працівники зв'язку. Завдяки їхній роботі країна має мобільний зв'язок, інтернет та оперативну комунікацію, яка особливо важлива в період воєнного стану.
Незважаючи на розвиток сучасних технологій і перетікання е, глядачів або споживачів контенту з різних площадок, телебачення і радіомовлення все рівно залишається основною площадкою, котра доносить до громадян е, ту інформацію про те, що зараз відбувається у нашій країні. Ви будете першими, хто повідомить про нашу перемогу. Це прекрасні слова, тому що це дійсно говорить про силу радіо, про силу телебачення і про те, як, що ви можете, як ви вмієте це правильно використовувати і як ви особисто самі знаходите ту межу, е, е, котра зараз потрібна для того, щоб суспільство було згуртоване, для того, щоб суспільство і надалі боролося, мало сили боротися. Ви надихаєте, ви говорите правду і ви наближаєте цю перемогу.
День телерадіозв'язку – професійне свято тих, хто роками формує український медіапростір. Свято людей, які творять історію в режимі реального часу. Також привід нагадати про те, що інформація, безперебійний зв'язок і робота ЗМІ стали критично важливими для країни. І поки українці дивляться, слухають і читають новини, вони залишаються невидимим, проте життєво важливим фронтом.
У Берліні запровадили рекордно високі штрафи за неправильне поводження із відходами. За викинутий недопалок тепер доведеться заплатити від двохсот п'ятдесяти до трьох тисяч євро. Пластикові стаканчики, пакетики чи дрібні відходи обходитимуться у двісті п'ятдесят — п'ятсот євро, інколи у попередженні на п'ятдесят п'ять євро. За покинуті меблі, матраци чи інші великі речі штрафи сягають триста тисяч п'ятсот євро, а за надгабаритні – до одинадцяти тисяч євро. Найдорожче коштує неправильний викид небезпечних та електричних відходів, батарейок, холодильників, техніки – від тисячі до п'ятнадцяти тисяч євро залежно від типу предмету. Папір чи серветки караються легше – попередженням або штрафом у тридцять — сто євро. Навіть звичайний недопалок без пакетика може коштувати до двохсот п'ятдесяти євро. Такі правила – частина екологічної політики Європейського Союзу. Прикордонник із Закарпаття зробив зворушливий сюрприз своїй донечці. Прикордонник Степан із позивним «Гугл», який служить із дві тисячі дев'ятого року та пройшов бої на півночі і сході країни, зміг на кілька днів приїхати додому, аби провести доньку Вікторію до школи. Про візит він не повідомив заздалегідь, бажаючи зробити сюрприз. Для дівчинки свято першого дзвоника стало подвійним, адже поруч неочікувано був тато. Степан каже, що найцінніші миті – це коли можна обійняти своїх рідних. Тактильні копії п'яти відомих локацій Мукачева створять у межах проєкту «Місто на дотик». Ініціатива передбачає створення та встановлення у місті зменшених тактильних три де-моделей об'єктів архітектури та скульптури, аби зробити Мукачево доступнішим для людей з порушеннями зору. У межах проєкту планують виготовити тактильні копії п'яти локацій – міської ратуші, замку Паланок, Білого дому Ракоці, палацу Шенборнів, скульптури Кирила і Мефодія та скульптури Святого Мартина. З такими подіями ми проводимо сімнадцяте листопада, але не перемикайтеся, адже одразу після випуску новин на вас чекає ще одна цікава інформація. Бувайте!